Впевнений, мало хто з українців не хоче, аби Москва не згоріла вщент. Але фішка в тому, що не дивлячись на величання себе Третім Римом та цивілізаційним центром, в свій час Москву спалював вщент або майже так будь-хто, хто хотів. Та й взагалі через недоліки своєї конструкції Москва і сама нерідко вдало вправлялася з місією самоспалення. В цьому відео вирішив розповісти про те, як часто столиця Оркостану горіла вщент і про самі відомі випадки її спалення. Тож почнемо. Загалом життя дуже не любило Москву, мабуть, предвидячи центром якої вбогої клоаки вона стане в майбутньому. Загалом є відомості, що Москва повністю вигоряла кожні 20-30 років через те, що була дерев'яна, а місцеві пожежі траплялись ледь не щодня. Але щодо спалення, то вважається, що перше спалення відбулося в 1177 році, коли рязанський князь Гліб Володимирович вирішив зайнятися богоугодним ділом і спалив усю Москву. Далі, з 1328 по 1343 рік відбулося чотири найбільші пожежі, хоча московські князі намагались прийняти міри, так би мовити, пожежобезпеки, але не вийшло, Москва згоряла. А потім пішли підпали. З 1368 по 1493 роки Москву підпалювали литовський князь Ольгерд, хани Золотої Орди Тохтамиш та Едигей і половці. Щоразу, на жаль, Москва відбудовувалась майже з нуля. Але пожежі переслідували Москву як злий рок, бо і в 16 столітті Москва горіла неодноразово, як і через пожежі, так і через підпали. Далі було не краще. Але останньою великою пожежею стала пожежа 1812 року під час війни з Наполеоном, і вже після неї у царської влади нарешті вистачило розуму відбудувати місто в кам'яному варіанті. Після цього, звісно, Москва горіла не раз, але не вигорала вщент, пожежі ті стали менш локальними, точніше більш локальними. Тепер перейдемо до окремих самих яскравих випадків саме паління Москви. Так от, 26 серпня 1382 року золотоординський хан Тохтамиш, переконавши мешканців Москви відчинити брами, дозволив війську вірватися до міста, повністю його пограбувати і спалити. Це було помстою, точніше карою за Куликовську битву, де Дмитро Донський, князь Москви, наче як всипав люлей Золотій Орді і тому відмовився платити й данину. Але перемога, як бачите, це була пірова, бо аби присадити Москву, Тохтамиш її просто-напросто спалив. Князь Дмитрій, який збіжав із Москви під час осади Тохтамиша, по поверненню, як кажуть письмові джерела, розривівся від виду спаленої Москви, а потім швидко поновив виплату дані Тохтамишу. За різними джерелами загальна кількість жертв сягала від 10 до 24 тисяч осіб, тобто не менше половини населення міста.
Далі перенесемось в весну 1571 року. Тоді кримський хан Девлет-Гірей вирішив скористатися слабкістю Москви, яку роздирала опричнина, і показати, хто тут головний, скориставшись своєю належністю до спадкоємців Золотої Орди, яка колись неоднократно нагибала Москву. Типу, діди нагибали, і ми нагнем, можемо повторити. Князь Москви, сумнозвісний Іван Грозний, навіть втік з міста, аби перетерпіти навалу, і вже під час грабунку Москви сильний вітер розкидав вогонь по всьому місту. Люди задихалися в диму, згоряли в вогні, велику кількість насмерть задавили в божевільній тисняві, а ще деякі, рятуючись від вогню, кидались в Москва-ріку і тонули, тож незабаром річка була буквально забита трупами нещасних. І через 3 години пожежі Москва практично вигоріла дотла, а хан вирушив додому. Сучасники писали, що тільки прибирання трупів москвичів, які загинули в столиці в пожежі, тривало 2 місяці. При відновленні місто довелося заселяти людьми, яких переселяли з інших міст. І нарешті славнозвісна пожежа 1812 року, після котрої Москву нарешті вибудували в камені. З цією пожежею пов'язано багато міфів. Спочатку говорили, що Москву спалили патріоти держави, бо вона не дісталась ворогу, французам. Але зрозумівши, що для пропаганди краще буде сказати, що друге місто Російської імперії спалили кляті французи, почали розповсюджувати, що Москву спалили майже не по наказу Наполеона. І на довгий час ця версія навіть вважалась офіційною. Але спалення Москви 1812 року типовий приклад брехні московитів, бо насправді ніхто її не палив. Як я вже казав, для Москви масові пожежі були явищем регулярним. І просто в 1812 році знову прийшов час бути її спаленою, а війна лише посприяла повному чи майже повному випаленню міста. Ніякі французи чи московицькі патріоти тут ні до чого. Ну що, сподіваюсь, це відео принесло вам певне моральне задоволення. Мені так точно. Якщо ж воно дійсно сподобалось, прохаю підтримати його лайком, коментарем та підпискою, якщо досі не підписані. А так, всього найкращого. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!